Конкурс профмайстерності визначив кращого дозиметриста РАЕС. Цьогоріч його учасниками стали 9 молодих спеціалістів цеху радіаційної безпеки підприємства. Теоретична та практична частини конкурсу вимагали від дозиметристів дотримання правил радіаційної безпеки, охорони праці та технічної експлуатації.
Взагалі конкурс у нас направлений, це контроль радіаційного стану в приміщеннях, на робочих місцях. В теоретичній частині в нас 26 тестових питань, за цей етап у нас 80 балів. От, потім приступає до практичної частини, де конкретно виконується завдання. На даному випадку це було визначення дозиметричної обстановки на робочому місці по дозиметричному наряду.
Учасник конкурсу профмайстерності Андрій Сніжко в цеху радіаційної безпеки працює 7 років. Цьогоріч за звання кращого дозиметриста боровся вчетверте. Каже, що змагання за професію приваблюють усім. Це один із етапів самовдосконалення молодих спеціалістів.
Це дає змогу підвищити кваліфікацію, дає змогу розвиватися, дає змогу переоцінити, можливо, якісь мінуси, те, що ти не знаєш, щоб ці знання закріпити і в подальшому більш якісно виконувати свою роботу.
Троє дозиметристів брали участь у конкурсі профмайстерності вперше. Серед них Іван Новак. Він на відмінно впорався із теоретичною частиною.
Теорія, вона не складна, тому що ми до неї готуємося. Теорія – це ти можеш подумати, посидіти, обмізкувати все. А практика не тільки теоретичні навички, а вже й практичні. Ти повинен орієнтуватися в просторі, розуміти, що ти робиш, і послідовність, правильність виконання, послідовність етапів. Це наша повсякденна робота, тому воно не важке, але потрібно його виконати максимально ефективно.
Правильність виконання завдань та рівень знань конкурсантів оцінювали члени комісії у складі представників цеху радіаційної безпеки, навчально-тренувального центру, профспілки та організації молоді профкому РАЕС. Усі вони відзначили високий рівень професіоналізму молодих працівників. До того ж, наші дозиметристи достойно демонструють свої навички та майстерність в одноіменних галузевих конкурсах, каже представник комісії Іван Валуєв.
На минулому галузевому конкурсі так, перше місце зайняв у нас Євгеній Березний. От, показав досить добрий результат. От, там беззаперечна перемога була. На галузевих досить складно, бо приїжджають кращі з кращих, отак, з кожного майданчику.
Цьогоріч бронзу вдалося вибороти Дмитру Таборовцю, срібло дісталося Валентину Мирончуку та абсолютним переможцем став Ігор Черевач. Призер-дозиметрист за 11 років трудової діяльності на РАЕС неодноразово займав друге і третє місця у конкурсах профмайстерності. Звання кращого вдалося вибороти вперше. Повторити особистісний рекорд Ігор планує і в галузевому конкурсі.
До галузевого конкурсу будемо готуватись відповідально, використовувати всі заходи і засоби для цього, щоб представити нашу станцію на найвищому рівні і зайняти почесне перше місце.
Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».